Із обшуками до столичних ТЕЦ минулого тижня приходили слідчі Держбюро розслідувань. Йшлося про розкрадання грошей на ремонтні енергетичного обладнання, зруйнованого ворожими обстрілами.
У Київтеплоенерго заявили, що працівники ДБР, цитую, грубо порушили безпекові норми, адже зараз енергетична інфраструктура є головною мішенню ворога. Кінець цитати. Все тому, що слідчі дії фіксували на відео. Детальніше про цю ситуацію поговоримо з керуючим партнером адвокатського об'єднання «Відар» Станіславом Борисом. Вітаємо вас, пане Станіславе.
Добрий вечір.
Вітаю, вітаю, вітаю.
От ДБР свої візити до комунального підприємства пояснює тим, що справа пов'язана з розкраданням грошей на ремонт обладнання. А хто може бути підозрюваним в такому розкраданні? Це безпосередньо керівники, які працюють на комунальному підприємстві, на ТЕЦ, чи це ті, хто виділяють ці гроші на ремонт енергообладнання?
Ну, фактично в такому і схожих кримінальних провадженнях перевіряється як контрагент, як виконавець, наприклад, за тендером, наприклад, був оголошений тендер про проведення певних робіт, його виграла певна компанія, і вона фактично є оцим контрагентом, як виконавець, так і, відповідно, замовник послуг. Тому на сьогодні, з того, що ми розуміємо, дійсно правоохоронні органи, зокрема ДБР, проводять перевірку в межах кримінального провадження, чи були там будь-які зловживання, що спричинило розтрату, це, зокрема, стаття 364 Кримінального кодексу, а також згадували ДБР про наявність можливих ознак складу злочину, зокрема 366, тобто це службове підроблення. Тобто правоохоронці припускають про можливе певне якесь підроблення документів, яке формувалося на комунальному підприємстві. І дійсно, що стосується аспектів, про які зазначали, публічно заявляють працівники про певне втручання ДБР в роботу, однак слід зазначити наступне. По-перше, дійсно, під час проведення обшуку правоохоронці, ДБР, в тому числі будь-який правоохоронний орган, зобов'язані вести відеофіксацію цього процесу. Тобто, дійсно, правоохоронці проводили обшук і фіксували. Ми розуміємо, що це в першу чергу в офісних приміщеннях, однак насправді оцей відеозапис і інформація кримінального провадження – це інформація з обмеженим доступом, і вона публічно в жодній мірі ніде не відображається. Тому я б не сказав, що це якийсь ризик того, що об'єкти критичної інфраструктури були зняті і що ця інформація кудись піде.
А взагалі є у нас якась стаття, яка забороняє знімати об'єкти критичної інфраструктури або їхні офіси?
Ну, зокрема, що стосується дійсно введення режиму військового стану, критична інфраструктура і дійсно фіксація, вона заборонена. Однак тут є певна колізія законодавства, тому що з однієї сторони правоохоронці зобов'язані фіксувати таку слідчу дію, як обшук, інакше ті докази, які будуть вилучені, будуть недопустимими, а з іншої сторони фактично є і певна заборона. І другий момент, до речі, який також важливо зазначити, що говорять про певне перешкоджання правоохоронцями роботі ТЕЦ. Насправді в правоохоронців є, скажімо так, ряд можливостей, які могли би бути наслідком певного перешкоджання. Ну, скажімо, проведеним оглядом певного місця події, по його результату це приміщення чи певний об'єкт опечатується і забороняється будь-якій особі проникати. Це би могло розцінитися як перешкоджання. Або накладення арешту на грошові кошти, на рахунки або майно певної компанії, чи навіть, тобто це також могло би розцінюватися як перешкоджання. А проведення такої слідчої дії в таких кримінальних провадженнях, як називають білокомірцевими, це робота з документацією, перевірки належного розподілення відповідно коштів, виконання підрядником своїх зобов'язань. І в результаті правоохоронними органами, зокрема, зберуть документацію, перевірять. В таких кримінальних провадженнях доволі часто призначають фінансово-економічну експертизу, за результатами якої буде зрозуміло, чи мало місця розкрадання, та якщо мало, то в яких розмірах. І вже після цього правоохоронці вже зможуть визначити коло осіб і наявність складу злочину, відповідно повідомити про підозру.
Пане Станіславе, хотіла би ще такий момент уточнити.
Так.
Як довго може тривати розслідування у цій справі? Тому що ремонт енергообладнання, ну ми розуміємо, що від цього залежить те, як ми пройдемо цю зиму. Чи можливо так, що якщо буде знайдений винний, так, буде розслідувана справа до кінця, то і з ремонтом цього енергообладнання якось ситуація покращиться?
Або навпаки, чи не скажуть потім, що ДБР винні у тому, що у нас що в квартирах немає тепла?
Ну, звісно, виключити такі, скажімо так, припущення неможливо, але насправді я не бачу на сьогодні залежності між кримінальним провадженням і виконанням відповідно комунальним підприємством своїх функцій. Чому? Тому що по результатам перевірки, проведеної правоохоронними органами, дійсно в межах, ну, скажімо, 2 місяців, 2-4 зазвичай в таких кримінальних провадженнях необхідно для проведення основних слідчих дій, щоб зрозуміти, чи був там склад злочину і хто міг вчинити злочин. Але загалом, для того, щоб говорити, якщо, наприклад, дійсно було завдано шкоду, було завищено ціну чи не зроблено певні замовлені роботи, то весь процес досудового розслідування, в подальшому і судового розгляду може тривати понад 2 роки до моменту визнання Особи винною, а відповідно зобов'язання і стягнення з нею коштів завданих збитків.
Зрозуміло. Пане Станіславе, дякуємо вам за роз'яснення. Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар», був з нами на зв'язку. Говорили про обшуки на столичних ТЕЦ.
Дякуємо вам.